Хочеш створити мультяшну версію себе? Давай я тобі покажу. Для цього потрібно два сервіси. Перший chatgpt для створення зображення, другий Pippit для анімації та озвучки. Тож, вперед!
Відкриваємо chatgpt і пишемо запит, що нам треба створити. Запит це називається промпт, тому ми пишемо такий промпт: створити зображення жінки, схожої на фото, вказуємо вік, приблизно років сорок, діловий стиль одягу та зображення в стилі Pixar, тобто саме мультяшного героя. Якщо ви хочете вказати фон, тобто середовище, в якому буде розташуватися ваш аватар, також це вказуйте. Якщо хочете вказати якісь деталі, наприклад, предмет, щоб вона тримала, це все треба вписувати, вказувати. Так як я написала, що я хочу створити зображення схожої на фото, то нам необхідно додати ці фото. Натискаємо плюсик і обираємо декілька зображень для того, щоб чату джі пі ті було краще вас описати. І натискаємо «Згенерувати». Ну і тут ми будемо чекати декілька хвилин, може десять, п'ятнадцять, двадцять. Я пришвидшую і дивимося зразу ж результат. Отримали ми аватар, мій аватар, з яким можна працювати далі в програмі Pippit. Не забудьте скачати, завантажити це зображення і оживити і змусити говорити ми продовжимо у наступному уроці. Тож підписуйте, коментуйте, залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити.